Скажи всім, яка ти мразь.
Яка я мразь?
Де дощ? Жінка мерзне.
Я, короче, вже тиждень хворію. Вирішив виїхати покататися. Дивлюсь велосипед. Пущена камера. За п'ять хвилин до закриття магазину я швидко лечу в магаз. В останню хвилину беру нову камеру, закидаю, тільки виходжу на вулицю, починається дощ. Просто топчик, але вже відкладувати було ніколи, тому що камери заряджені, камера поставлена, я вже стою внизу, значить треба знімати. Так що всім привіт, на каналі Moto Pavlik. І це відос про тріал. Поїхали.
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy.
Та блін.
Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket.
Чуть не вбився.
I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh.
Щось на камеру ніфіга не виходить, як обычно.
And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. We all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Yeah! Сейчас мы, блядь, придумаем, що казати. Тисячу лет не балакав. Вигляжу заебись. Раз, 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 это хардбас. А тепер невеличка вставочка, давайте я вам трошки розкажу, що таке тріал, з чим я столкнувся. Це взагалі для тих, хто зайшов до мене вперше на канал, думає, що тут буде зараз про тріальні велосипеди, то це не так. Це канал про мотоцикли. Давайте я вам розкажу, навіщо мені цей тріальний велосипед на мотоканалі. Для тих, хто зайшов сюди подивитись на тріальники, я одразу вам кажу, що я новачок, я в цьому ніфіга не шарю. Ось, для всіх інших це відос просто для того, щоб е, я вам розкажу, навіщо мені цей велосипед. Е, Коротше, давайте я вам розкажу самі прикольні приколи. Дивіться, класна в мене покришка. Майже не видно ниток. Ось, я собі купив нову, але це не було непросто. Лише в одному магазині з усієї країни я зміг знайти покришку на тріальник, тому що це начебто двадцятий обод. Але сюди підходять тільки тріальні покришки. Це, як виявилося, просто квестом. Я оббігав всі магазини, ніде не було цих покришок. Довелось заказувати аж зі столиці. І ось ця покришка у мене, будемо міняти. Ось, але перед тим, як міняти, давайте ще одну тріальну штучку. Дивіться, бачите, наче то просто обод. Давай зумчик зроби. Е, видно, який він поцарапаний.
Ось. Він уже блистить, тут, короче, стерлася е, штучка, яка називається грід. Е, короче, спеціальні, спеціально обученою болгаркою треба брати і на- насверлювати, ну, короче, натирати обод, щоб він був весь поцарапаний. Тому що в тріалі тормоза повинні працювати як стоп-кран, просто on-off, там не треба там трішечки пригальмувати, не трішечки, вони просто повинні працювати мертво. Ось, тут на цьому ободі е, вже грід стерся, тому е, будемо нарізати. У мене болгарки немає, тому з говна і палок, із наждачної бумаги, із куска якогось поролона з детського плавательного средства я зробив таку штуку і стяжку не забув. І зараз буду пробувати е, відновити грід. Не знаю, що з цього вийде, але треба робити, бо вже тормозить галіма. Короче, попробую зараз. Блін, я ще не пробував, пацани. <laughs> Ай! О! Працює! Стрьомно, правда. Сейчас ще отвалиться, в голову влетить. Ой, все пошло не по плану. А ну дивіться, сейчас я вам покажу. М? Видно? Отут не блистить, точніше, отут блистить, а тут блистить зовсім по-іншому. Короче, це вообще пушка. Изобретение века. Короче, конструкция не без недостатков. Нічого. Уже четвертину обода жахнув, тепер просто треба слідити за цим. У мене тут, блядь, в глазах, блін, стружка цієї хуйні. Короче, можешь вырубить, отдохнуть пока что. Камеру, да? Камеру вырубай. Если не хочешь, можешь снимать, мне вообще похую. О, оце буде тормозить. Просто стоп-кран буде. Короче, грід готовий. Будемо що робити далі? Надо протерти, я не знаю, щоб було красиво. Все, можна ставити на місце. Покришка Maxxis. Дивіться, яка жирнюча. Е, два і п'ять тут, короче, це є, як не знаю, ширина, висота, що це таке? двадцять на два і п'ять. Просто жирніша штука. Я спочатку купив собі оцю покришку. Е, у мене спереді була нормальна покришка. Я, а, а ззаді оце, що це, оцей лисак галімий.
Я ж думаю, поставлю собі нову покришечку. Короче, і що ви думаєте? Поставив, о, купив її, приносю додому, а вона, блін, здоровенна. Тут теж двадцяте колесо, так само, як і тут двадцяте. Тільки в тріальнику, як бачите, все не так просто. Тут воно двадцяте по наружному діаметру, а по внутрішньому ніфіга воно не двадцяте. Потому що воно жирнюче, здоровенне, воно по внутрішньому діаметру набагато менше. Поэтому цей обод через двадцяте колесо просто пролітає со свистом. Вот. Поэтому тут специфическая покришка, яку ніде, кроме як в спеціалізованих магазах, не купиш. От, в тріалі багато чого спеціалізованого, то що це такий вид спорту, де все робиться, ну, на максимальну прочність. Якщо в ендуро е, дуже все прочно, то в тріалі все ще прочніше. От. Там на сайтах, на спеціалізованих, на яких продаються всякі плюхи для тріала, помимо цены, э, на одном ряду с ценой стоит этот вес каждой детальки, яку ти покупаєш в грамах. То що кожний грам тут грає дуже велику роль. Я, конечно, сейчас як ублюдок оце сейчас роблю, не, не повторяйте так. Надо було здути цю камеру і нормально запихнути, но я не можу так. Я буду делать по-дебильному. Та ти що? Наконец-то я надеваю, заправляю це колесо. Свершилось чудо. Я ждав цю покришку аж цілі сутки. Після того, як знайшов, де її купити. О! Огонь! Дивіться, яке жирнюче колесо. Так це воно ще не накачане. Все, короче, надуваємо і ставимо на место. Сейчас буде момент истины, короче. Я не знаю, наскільки це колесо отличається від цього по внешньому діаметру. Того що оце колесо, як бачите, воно зовсім лисе. От. І тормозний тросик, який йшов, він прям був в міліметрі от у цього стертого протектора. А на цій покришці протектора как бы міліметра три. І якщо зараз ця покришка більше, ну, така сама, короче, як оця, то будуть у мене проблеми. <laughs> Надо буде думати, що з тормозами. Я хизи, що тут, хто тут тюнінгував, цей велосипед уже не знаю, скільки людей пережив. Мені він достався від мого тренера, Тьома, привіт. От, я в нього його купив по прям дуже приємній ціні. Ось, і буду тепер осваювати тріальчик. Хочу попробувати перенести е, техніку тріала, все, що я научусь, на ендуро. Мені кажется, що якщо хорошо научиться на триальнике делать всякі приколи, то на ендуро буде набагато простіше, тому що Якщо на цих маленьких колесиках я навчився вже застрибувати на висоти там, ну, такі десь пів метра, плюс-мінус. Е, на, на такі високі висоти, на яких я на ендуріку міг просто заїхати. То мені здається, що коли я сяду знову на мотоцикл, то... Що воно пищить? Короче, надо брать нормальный насос, ладно. То потом докачаем. Сейчас момент истины. Ставим цю штуку назад. Мені здається, що якщо я навчусь на цьому велосипеді делать вещи, то тоді на ендуріку я буду просто, просто богом ендуро. Блін, як це все зробити? Якщо ти руки з жопи і обі ліві. Пальці, походу, не безконечні, надо з ними чуть поаккуратнее. От зараз буде саме цікаве, наскільки ось очки звідси близько протектор від защиты оцей. А якщо ми зараз візьмемо цей тормозний, оцей тросик, зарядимо його типа сюди, куди він должен бути, отак от. Хотя, хотя, може зараз і буде все чітко. Це тобі не этот. І не тот, блядь. Мені кажеться, що воно ще буде чиркати об протектор. Що я зараз, походу, прилітаю ще на нові тормоза? А! Почему? Почему так? Пиздец. Ну, все. Короче, поехали в магаз за тормозами. <laughs> Все, вырубай камеру нахуй. Сейчас буде класний стяжечний ремонт. Я придумав класну ідею. Не, не знаю, що це таке, як воно буде це реалізовано, але я дуже хочу кататися сьогодні. Поэтому, э, що ми делаем? Ми беремо стяжку, ну, як обычно, як це все делается в ендуро, тільки не в ендуро, ви поняли. Беремо стяжку і сюди її. Хопа. Дивимося, зазор просто лютейший, міліметра три. Так, короче, дивись, покажи, який тут зазор став, здоровенний просто. Бачите, колесо? Ай, сейчас, отак от. Крутиться. Чітко. О, це, це тормоза сильно пережав, вони аж пердять. Короче, і коли нажимаєш, воно не отрывается. Ну, по крайней мере, пока что не отрывается. Надо с собой просто возить несколько стяжек запасных. И если вдруг отрывается, ты просто новую стяжку херячишь. Ну, як в ендуро, да? Типа ти їдеш, хвост оторвало, ти взяв стяжкою, поїхав далі. Так само і от в тріалі тепер я буду з собою возити всі стяжки. Пока що, поки не придумаю, що з цими тормозами робити. От, ну, поки буде от, от такий от е, виход. Так що все. Заряджаємо тут все, затягуємо, собираємо і погнали кататися.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert A little rising, you don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely.
Чуть не вмер.
I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me C E O, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, uh. Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change.
Так, а тепер давайте трошечки про тормоза. Я вам там розказував, що і такі пойдуть, но ніфіга. То, що коли зажимаєш тормоза, стяжка вся натягується і воно ніфіга не тормозить. Поэтому тормоза я купив нові. І ще по поводу гріда, який я робив той самопальною наждачною штукою. Хватило його ровно на, на один раз, поэтому не повторяйте за мною, пацани, ці ошибки. Я, я знаю, що ви все одно не будете собі покупати велосипеди. Ну, я просто розказав, поділився своїми емоціями. Короче, не знаю, розказую я вам це чи ні. Велосипед цей я хочу е- і далі продовжувати на ньому кататися, для того, щоб прокачати скілухи, для того, щоб развить чувство баланса, всі ці моментики. Є оце на маленьких колесиках, на отаких, на- настолько сложно даже запрыгнуть на отой бордюрчик, який на мотику просто проїжджається, там даже нічого делать не надо, просто трошечки газну і все. На цьому велосипеді, щоб запрыгнуть, там надо було пройти всі круги ада. Поэтому, короче, так, заходим, дождь начинается. Чик. Поэтому, если я на оцьому дрыцику научусь прикольно прыгать, что-то делать, то прикиньте, что я смогу сделать на мотоцикле. На данный момент я не багато занимаюсь, что-то там около месяца-полутора я на цьому триальнику. Но уже реально я чувствую, что когда я сяду на мотик, я буду просто таким Джарвисом, что це просто жесть. Уже жду не дождусь, пока буде у нас контент ендуро. Надеюсь, он буде скоро. И мы продолжаем, э, не останавливаемся, двигаемся в том же направлении. Ендуро буде, не отписуємося. В моєму телеграм-каналі ви найшвидше дізнаєтеся про якісь там моменти, коли там наконец-то я воскресну, почну вести свій YouTube. На ютубчику це поки ж смонтується, поки туди-сюди. Ну, уже скоро, скоро я планую, що буде вже ендуро. Я на це дуже сподіваюся. Так що залітаємо в телеграм-каналчик, тут посилання вилізає. А ви були на каналі Moto Pavlik. Всім до нових відосів, всім пока.
Бешений? Ти що, бешений? Що ти?
Камеру вирубай, камеру вирубай, камеру вирубай.